Добрий день, діти! Усміхніться всім навколо небу, сонцю, добрим людям. І тоді обов'язково нам усім цікаво буде. А про кого ми поведемо розмову, нам підкаже загадка. Довгонога чорно-біла, у гніздо на хаті сіла, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко, а як звуть тебе? Правильно, лелека. Ось сьогодні ми і познайомимося з цим дивним птахом. Чи доводилось кому-небудь із вас бачити живого лелеку? Лелека – великий красивий птах із сніжно-білим і чорним оперенням. Здавна живе біля житла людини. Довірливість, вірність тим самим місцям гніздування викликали у людей любов до лелек. З радістю зустрічають їх навесні, коли вони повертаються до старих гнізд. Це птах із довгими міцними ногами і довгою шиєю. Дзьоб у нього міцний, гострий, червоний. Коли крила лелеки розгортаються, то здається, що він увесь білий, а лише хвіст чорний. Молоді лелеки дуже бояться людей, а коли побачили, що люди поклали для них дерев'яне колесо для будівництва гнізда, відразу здогадуються, що це доброзичливе запрошення господарів і починають облаштовувати гніздо. Старі лелеки дуже розумні птахи, вони не бояться людей, до яких звикли. Коли ж саме лелека подружився з людьми, ніхто не пам'ятає, але для людей дружба з лелекою дуже дорога, і вони чекають, коли птахи поселяться на обійсті, оберігають їхній спокій. В народі вважають, що будинок, на якому поселиться лелека, є щасливим і захищеним від пожежі. Лелека хату від лиха береже. Яке ж то українське село без лелек і лелечих гнізд? Ось послухайте легенду про лелеку. В одному селі люди знайшли пораненого лелеку, вилікували і випустили його на волю. Одного разу в селі загорілася хата, а в ній було двоє хлопчиків, чиї батьки ще не прийшли з роботи. У цей час пролітав повз хати порятований лелека. Покружляв він над хатою, жалібно заклекотів і кинувся у відкрите вікно, крізь яке клубочився дим.
Виніс лелека малих, але дуже опік собі ноги та дзьоб. Вони стали кривавими, а крила обсмалив. Вони почорніли, ніби вуглинки. З того часу у них чорні кінці крил, червоні ноги і дзьоб. Господарі віддячили рятівникові і прикріпили на верхівці дерева колесо від воза, щоб лелека тут завжди мастив гніздо і виводив пташенят. Лелека в українців святий птах, який за повір'ям має риси і звички, що притаманні людям. В народному уявленні він є символом праці і відданості. Діти, я почну прислів'я, а ви продовжіть. Де лелека водиться, там щастя родиться. Прилетіли лелеки, весну принесли здалека. Лелека на стовпі, щастя в сім'ї. Двір, що вподобали лелеки, щасливий. Та й сам птах для гнізда обирає собі хату, де добрі та хороші люди. Лелека – символ вірності, щастя, добробуту. Лелека – символ любові до батька, матері, котрі благословили тебе на світ, а тому цей символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. А ще лелека приносить до оселі немовлят. Це символ відродження української нації. Лелека, відлітаючи у вирій, завжди повертається до рідної домівки. Розкидані по світу українці рано чи пізно злітаються на рідну землю, де народилися. Чорногуз лелека прилетів здалека, сів на вершок хати. Давай клекотати, давай клекотати, рідний край вітати. Діти, у цього птаха є інші імена, інші назви. Це чорногуз, бусел, бузьок, бузька. Існує таке повір'я: гніздо на хаті віщує щастя і достаток. Не можна руйнувати гніздо лелеки, бо згорить хата. Діти, що цікавого вам запам'яталося? Що нового ви дізналися? Я думаю, що ви завжди будете оберігати цих птахів. І може хтось із вас побачить десь лелеку, то обов'язково розкажіть нам про це. На цьому наше заняття закінчилось. До нових зустрічей. Бувайте!